Була облога міста, і оте непорозуміння з великою завивкою втекло. Так? Ось. Попередньо ми бачили дуже багато зловживань з її сторони, тому що наркозалежні, алкозалежні особини з однофамільців, так, в автомобілях робили певну кількість дорожньо-транспортних пригод, так, і, і нічого. Але це її справа, це вже не її біда. Біда в інакшому, біда те, що в нас є така, ну, недолуга в моїх очах, це не управлінець, це... Ви говорили, що я не ругався, так? Я не буду говорити нічого, так? Отже, давайте подивимося таким чином. Е, на Тербат обіцяли привезти в свій час бронежилети. Е, люди в свою адресу почули багато ругань і сказали, на що нам вони потрібні, так? Е, як наслідок, Ніжин поїхав, взяв для своїх е, бронежилети, нашим цього не виходить було не потрібно, так? Е, потім ми маємо ситуацію з тим, що в мене, зокрема, до мене, зокрема, її посіпаки приходили протягом дві тисячі двадцять другого року з вимогою від, від неї, щоб ми е, волонтерський центр, який розташовується, розташовувався і буде розташовуватися в нашому храмі, щоб ми все звідси вивезли, вони там щось там нададуть, і взагалі храм закрили, бо тут може бути скупчення людей, це ж небезпечно для всіх. Я вічливо попросив їх піти в свою White House і забутися про наше існування як храму. Так? І як наслідок, Богу дякувати, маємо підтримку від е, військового голови району і маємо сприяння від обласного голови, так? І від, від Чернова, і від Чауса, відповідно. Так? І в храмі далі є волонтерський центр, в храмі далі є охорона, в храмі далі ми живемо і, і Богу дякувати, горя не знаємо. Але це непорозуміння, пише кляузи на мене, як на священника, що я в проповідях своїх говорю про, про соколиків під білоруським кордоном. І, і пише кляузи на ес бе у. І приходять до мене хлопці, вони самі скажуть, батюшка, ну ми змушені це проговорити з вами, але розуміємо, що це, це убожество, знаючи вашу позицію, так, вона, перш за все, вона у світі, ця позиція. Вона завжди, ну, вона завжди проукраїнська позиція. І ми підтримуємо різні військові одиниці, так, і які під кордоном одним, чи під кордоном іншим, чи в будь-яких інших точках України, так, знаходяться. Ем, що я можу сказати? Я просто розводжу руками. Так? І коли ми бачимо, знову ж таки, ну хай, це вже це її вподобання, подобається чи не подобається людина, але мені як громадянину, так, не подобається те, що в нас за минулий рік вже прозвітовано, що зроблені бомбосховища, а вони не зроблені. Так? За минулий рік Недолугість оцього всього, що там поганому танцюристу щось заважає, що там не, не дозволяють їй зібрати сесію. Друзі мої, в нас є приватні, в мене є приватні розмови з різними очільниками різних структур, і, зокрема, з опозиційними депутатами, так? Вони кажуть, отець, ми готові зібратися. Але коли не враховують нашу позицію, коли ем, завідомо завищують видатки, коли видатки за, поміщають неадекватні видатки на речі, взагалі не то, що не першочергові, а взагалі не, не актуальні речі, ми несемо відповідальність за бюджет міста. І коли отой пуголовок е, говорить, пуголовок це, це літературне слово насправді, це не образливе слово, хоча може і образливе. Отже, коли оцей пуголовок е, говорить, що в неї є гроші, гроші я маю свої, ті, що в мене в кишені. У вас є свої, в кожного є свої. Ось. Але гроші громади, е, це не її гроші приватні, це є гроші громади. І за неї несе відповідальність колегіально міська рада. Відповідно, я цілком поділяю позицію депутатів, яких зараз чомусь таврують, що вони опозиційні, за те, що ми кажемо, ми не хочемо, щоб там, грубо кажучи, оті всі видатки, видаткова стаття збільшена була мінімум на тридцять процентів ну, в недолугих, скажімо, таких пунктах. Це неправильно. Це один момент. Другий момент, друзі мої, давайте подивимося на таке. Церква – це є місце, де проповідують духовність і мораль. Коли з того всього, що я перелічив, так, я там не бачу моралі, і там навіть духовністю навіть не пахне, то яким боком в моїй присутності я маю дозволяти, щоб особина бездуховна і аморальна говорила щось, так, біля тіла захисника, який захищав не аморальність, а захищав людей, не виродків, але людей, які мають дітей, старців. Мені в якійсь мірі не зрозуміло, чому м- люди не, не задумуються, що ми зараз маємо насправді трохи спокою, тому що в нас немає ситуації Харкова, в нас немає ситуації Полтавщини, яку бомблять, так, в нас немає руйнувань півдня України. Але в нас ніхто не задумується про бомбосховища. Куди наші городяни будуть ховатися в разі артобстрілів або якихось інших там небезпек? Куди? Ну, скажіть мені, в Глибоку всі поїдете? Мабуть, що ні. Тому я маю обов'язок піклуватися про благочестя. Якщо комусь це не подобається, ну маєте право. Ну, насправді, маєте право не більше, не менше. Отже, але я маю обов'язок і я ним користаюся. Піклуватися про те, щоб... От я вам скажу, у нас є зошит, ми... Зошит там, де ми записуємо за здоров'я воїнів. Там вже, мабуть, що <clears throat> десь без малого півтора тисячі людей вже записано, так? Є інша складова, там, де є записані воїни вже полеглі, так? То ми це робимо кожен, не треба цього робити, так? <clears throat> Ми це робимо кожен день. От навіть сьогодні я приїхав сюди з військової частини, де ми завершували літургію, так? Минулого, минулого тижня ми купили вже два Старлінка, так? Ем, слідуючий запланований, слідуюча покупка Старлінка запланована на понеділок, так? Тобто в мене є, ну, координати, в мене є цінності, які я сповідую, але які я проповідую, і їх видно, так? То натомість я не бачу тих цінностей, цінності збагачення власного, це є, вона молодець. Але цінності, коли громада має не не дивитися, коли там перетягують щось, зокрема там одіяльце на себе, ні. Громада має потребувати господарника. Не більше, не менше. Тому, е, а як інакше? Давайте так. Яким чином мені інакше було реагувати? Коли, ну, знову ж таки, зважайте на те, що протягом двадцять другого року, так, це не перший раз, коли я не давав слова е, тій, кому я перешкодив виступати, зокрема вчора на похороні. Це не перший раз. І всі чудово розуміють, більше того, навіть їй радили не подразнювати нікого. Тому що знають, що її заженуть за плінтус, як годиться тараканам заганяти. Все. Вона думала, що буде по-інакшому, не буде по-інакшому. Е, наш храм – це є символ духовності, це є символ самоорганізації. Ми не заховалися як кацапи. Ми навпаки гуртували навколо себе всіх городян різних, що цікаво, конфесій, так? В часі, коли місто було в облозі. Ми піклувалися тут з самого початку і по сей час це робимо. То, друзі мої, то чому на нашому символі, виплеканому, вимоленому символі, так, буде стояти, ну, якесь непорозуміння і буде щось там, вибачте мені, варнякати? Ну, я вважаю, що вона цього не достойна. Не інакше. В неї є, в неї є помийка Т В, в неї, в неї є там рупор якогось там, ну, в неї, мінімум, в неї є помешкання приватне і в неї є кабінет державний. Все. Які проблеми? Хай там говорить з, з вечора до ранку або зранку до смерканку. І не інакше. Отже, дорога громада. І, ну, поки що шанований мною тім тебе. Е, зичу нам поменше негативних емоцій з приводу того, що хтось щось говорить хороше чи погане на мене. Повірте мені, я не достойний цієї уваги, хороша ця увага є в мою адресу чи не хороша. Так? Я собі знаю те, що я собі знаю. Хороший я чи поганий, Боженька розправить, управить, так? І він сам вирішить, як має бути. Наше діло, моє діло, зокрема, далі піклуватися про наше військо. І завдяки вам, що ви висвітлюєте, завдяки вам, дорогі добродії, так, і я скажу так, що ми об'єднуємо добродіїв з різних куточків, насправді навіть не України, але з цілого світу, так, то ми робимо роботу, яку видно.
Кажуть, в Євангелії світильник, запаливши, не ставлять його десь заховаючи, але ставлять його назовні. Так? Тут така сама справа. Якщо я буду мовчати на гріх, то гріх мені ціна, і гріш мені ціна. Я не буду мовчати на гріх. І я не допускатиму надалі таких речей. Попередні рази я вам розкажу ситуацію таку. Попередній був похорон, ми ховали чоловіка, я підійшов перед тим до цього е, ведучого і кажу, мені треба подивитися ваш, е, ваш оцей сценарій щодо чого. Він показав, кажу, все нормально. Виступає, я не скажу, чи, чи замісник, е, е, чи заступник Савенко, чи, чи Гоголь, ну, секретар міської, хтось виступав. Кажу, без проблем, хай виступають, жодних питань немає. Ось, але, ну, друзі мої, має бути якась категоричність. Розумієте? Ну, не інакше. Якщо нам немає різниці, то навіщо нам армія наша? Ну навіщо вона нам потрібна? Навіщо нам тої моралі, навіщо нам тої держави, якщо нам немає різниці? Без різниці приводить до руйнувань, до смертей, до жахіть. Мені є різниця. Я, відповідно, те, що мені, на чому мені залежить, я це відстоюю. Богу дякувати, маю можливість.
Все дуже вам дякую.
Будь ласка.